Вітаю вас на Лтаві. Час Кременчуцьких новин. Головний рятувальник країни на КРАЗі оглянув зразки аварійно-рятувальної техніки. На К Т П шістнадцять двадцять вісім виготовили пічки-буржуйки для АТО, і працівники Крюківської райради здадуть кров та частину зарплатні на потреби Нацгвардії. Про це та інше далі у випуску. Розпочинаємо. Сьогодні у Кременчуці з робочим візитом перебував голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський. Відвідав Кременчуцький автозавод. Нині КРАЗ постачає техніку для Нацгвардії та прикордонних військ. Кременчуцьке підприємство має усі потужності, щоб технічно оснастити і службу з надзвичайних ситуацій, впевнено керівництво заводу. Тож головному рятувальнику України сьогодні представили зразки аварійно-рятувальної техніки. Чи отримає кременчуцьке підприємство ще одне держзамовлення, знає Олександра Демиденко.
Технічний парк служби надзвичайних ситуацій нині зношений на дев'яносто відсотків, зазначив Сергій Бочковський. Події ж на сході країни додали роботи і рятувальній службі. Нині рятувальники беруть участь у гуманітарних місіях, поточної роботи також вистачає, тож оновлення технічних засобів вкрай необхідне.
У нас більшість автомобілів, які вже просто доходять до дев'яноста відсотків, які практично випрацювали свій ресурс. Тобто вони морально і фізично застарілі. Тому нам потрібна ця техніка.
Кременчуцький КРАЗ добре упорався із замовленнями від Нацгвардії і прикордонних військ, готові працювати і на службу з питань надзвичайних ситуацій.
На сьогоднішній день у заводу дуже великі потужності, які ми використовуємо не на повні, не на всі сто відсотків. І ми практично закінчили всі е, ті закази, заявки, які були в нас від силових структур, від силових відомств. І на сьогоднішній день ми готові виконати і від Державної служби надзвичайних ситуацій, і від Збройних сил, і від прикордонників, і від других заказчиків, які будуть.
Сьогодні головному рятувальнику країни представили новітні розробки кременчуцьких машинобудівників. Сергій Бочковський оглянув зразки продукції, вантажівки, пересувні рятувально-ремонтні комплекси, багатофункціональні пожежні автівки, які успішно зарекомендували себе. Побаченим задоволений.
Найкраще враження стосовно того, що дійсно це конкурентноздатна продукція нашого вітчизняного товаровиробника, продукція найвищого гатунку, є перспективи стосовно оновлення Аварійно-рятувальної техніки, яка конче необхідна Державній службі надзвичайних ситуацій, особливо зараз в цей непростий час.
У держбюджеті закладена і відповідна сума на оновлення технічних засобів, тож кременчуцьке підприємство має усі шанси отримати ще одне держзамовлення.
Именно отечественный производитель и, собственно говоря, другой альтернативы-то и нет. Вот. Но есть понятие процедуры тендеров и так далее и тому подобное, поэтому все это будет в обязательном порядке очень прозрачно.
Нашим бійцям в зоні АТО доводиться відчувати всі складнощі служби в умовах війни. Вони боронять землю від агресора в польових, непристосованих для життя умовах. Щоб нашим захисникам було затишніше і тепліше в землянках і бліндажах, на комунальному підприємстві К Т П шістнадцять двадцять вісім виготовили п'ять компактних пічок-буржуйок. Більше у матеріалі від кореспондента Тетяни Андрієвої.
Через специфіку своєї роботи працівникам К Т П шістнадцять двадцять вісім доводиться перебувати на вулиці доволі значний час. Тож вони розуміють, як дошкуляє зимовий холод нашим бійцям.
Конечно, о- ощутили на себе, как похолодало. Естественно, задумались о том, что нашим ребятам крайне холодно, крайне тяжело в этих условиях. Поэтому вот инициативу проявили.
Спочатку була задумка зробити пічки із старих газових балонів, але виявилося, що нині це дефіцит. Газові балони в першу чергу стали переробляти на пічки для бійців в зоні АТО. Тож на Комунтрансі вирішили використовувати для виготовлення пічок всі наявні на підприємстві матеріали. Пічки-буржуйки вийшли креативними, а ще міцними і надійними.
Мы не знаем, кому они достанутся, в какую бригаду или сделали. Сде- Наше дело сделать, а там уже есть э, эти организации, которые распределяют, кому-то нужнее.
На підприємстві нас запевнили, буржуйки вже пройшли випробовування, гріють добре. Тож комунальники сподіваються, що їх виріб сподобається бійцям і гарно зігріє в зимову холоднечу. Але все-таки, на думку працівників К Т П шістнадцять двадцять вісім, в нинішній час, коли на сході країни тривають військові дії, головне в іншому.
Пожелать, конечно, возвращайтесь. Э, Это самое главное. И мира вс- всем нам, всей нашей стране.
Минулого тижня Ірина Митрофанова вчергове доправила гуманітарний вантаж бійцям, які несуть службу на сході країни. На цей раз небезпечній подорожі разом з волонтеркою побував і головний лікар шпиталю Микола Литвиненко. Громадська організація «Штаб підтримки армії» допомагає не лише військовослужбовцям АТО та мешканцям Донбасу, а навіть братам нашим меншим, які поневіряються у зоні бойових дій. Подробиці далі.
На прошлой неделе мы ездили в поездку, мы отвозили одного бойца после отпуска в часть, это сто двадцать восьмая горно-пехотная, которая расположена в Дебальцево. С нами ездил в поездку Николай Николаевич Литвиненко, главврач госпиталя ветеранов войны. Николай Николаевич собрал гуманитарную помощь, которая была необходима для ребят-медиков в зону АТО. Это и хирургические наборы одноразовые, и инфузии, это скальпели, стерильные материалы. И все это мы отвезли.
Николай Николаевич своими глазами увидел ту обстановку, в которой приходится оказывать медицинскую помощь. Николай Николаевич, <laughs> там как раз уже начался обстрел, и мы сразу прятались в бункер. Замечательный врач и правильное поведение в зоне АТО. И знаете, если бы нужна была медицинская помощь, он бы меня не послушал, он бы пошел туда и оказывал. Это я по глазам видела. Мы также проведали раненых ребят в Артемовской больнице. Там лежало пять человек, мы их всех проведали, подарили подарки. Ребята не сломлены, у них боевой дух хороший, ждут скорейшего выздоровления, опять становиться в строй, опять воевать. Вот, передали флаг вот такой вот. Это комбат батальона ОУН Микола Каханивский. Сухой закон, там никто не пьет, абсолютно никто не пьет. Там очень дружеская атмосфера, там все обращаются друг к другу друже Сивый, друже Буревий, там и по позывным ребята помогают местным жителям. Там в подвалах живут люди, живут дети. Они все это слышат, они все это видят, это тоже страшно, но им некуда оттуда бежать. Они просто не могут оттуда выбраться. Это старики. В одной семье парализованный муж, там бабушка, которая не может ходить. Поэтому мы стараемся помогать по мере наших сил, возможностей. Мы передаем туда и для детей детские подарки передавали, передавали детские игрушки, детскую одежду, взрослые продукты питания для того, чтобы люди могли жить. Мы еще забрали из Песок собачку. Собачка метис, у нее один глазик голубой, а второй карий. Ее зовут Герда. Мы собачку уже вывозим из Песок. Она у нас впереди сидела и смотрела вдаль. Она понимала, что ее увозят. Большую часть дороги она переживала, очень сильно переживала. А потом она успокоилась. Она сейчас живет в городе Кременчуге. У нее есть замечательные хозяева. Вчера мне из Песок звонили с просьбой о том, чтобы забрать оттуда животных. Будем забирать двух кошечек и одну собачку. Уже решили, что мы их пристроим в Чутово. У нас есть там свои патриоты, которые согласились, что они возьмут к себе. Им никто, кроме нас, не сможет помочь. И хочется, чтобы каждое из этих животных обрело семью.
Сьогодні відбулася тридцять шоста сесія Крюківської райради. Найбільш актуальним і обговорюваним було і залишається питання необхідності існування районних у місті рад. Розглядалися також і інші питання, зокрема депутати і працівники райради вирішили здати кров та віддати частину зарплатні на потреби Нацгвардії. Детальніше у наступному сюжеті.
Сьогодні відбулася сесія Крюківської районної ради. Порядок денний включав в себе більше двох десятків питань. Найзмістовнішою ж була доповідь завідувача відділу благоустрою та екології про виконану за минулий рік роботу.
Він відзвітувався про здійснені роботи в приватному секторі Крюківського району, утримання мосту, покіс трави, грейдерування та ямковий ремонт доріг, ремонт зупинок, електромереж та інше. Зазначив, що виконання покладених повноважень було вкрай ускладнене через критичну ситуацію з недофінансуванням. Проте, попри навіть значний брак коштів, робота виконувалась.
Те, що у нас зараз немає коштів, ну, не може бути оправданням для того, щоб ми знижували планку нашої роботи. І ми зробимо все для того, щоб район був чистий і все в ньому було добре.
На початку сесії депутати затвердили рішення про утворення районних у місті рад. Вирішили також довести дане рішення до Кременчуцької міської ради. Голова Крюківської райради зазначає, раніше вона мала більше повноважень, адже саме завдяки централізації втрачаються важелі на місцях.
Потрібно повноваження районних рад збільшувати, давати їм можливість більше працювати і збільшувати їх відповідальність за зроблену роботу. Ось тільки так у нас буде рух вперед, коли будуть повноваження і буде чітка відповідальність кожної людини особисто.
Окрім цього, на сесії прийняли ряд земельних питань, а також вирішили зібрати кошти для Нацгвардії і переселенців із зони АТО та здати кров для станції переливання крові.
І далі на черзі огляд преси. Автограф до Великого свята Водохреща надрукував матеріал про дивовижні властивості свяченої води та традиції свята. Кременчуцький телеграф представляє новий проект «Прикмети часу», демонструючи на кольоровій сторінці фото, які кременчужани постять в інтернеті. Там і патріотизм, і домашні улюбленці, і міські краєвиди. Вісник Кременчука досліджує тему податку на нерухомість. Журналісти дають відповіді на запитання, хто, скільки і коли має платити. Кременчужани вже починають викидати на смітники новорічні ялинки на К Т П шістнадцять двадцять вісім вже кілька років поспіль. Їх не вивозять на Деївське сміттєзвалище, а збирають по місту та в подальшому використовують для власних потреб на підприємстві. Тож і в цьому році Комунтранс сподівається зібрати і переробити на брикети всі двадцять тисяч ялинок, реалізованих Держлісгоспом населенню. Щороку новорічні деревця з'являються на смітнику вже після сьомого січня, а ось цього року кременчужани не поспішають їх викидати, тож комунальники очікують ялинкового буму вже після Водохрещі.
Прошли новогодние праздники э, у нас. Люди начинают выносить елки из своих домов, э, выбрасывать. Э, п- Пожалуйста, выбрасывайте их на контейнерной площадке рядом с контейнерами. Не разбрасывайте по дворам, по дорогам, э, для того, чтобы мы оперативно могли подъехать, забрать их и увезти для дальнейшей утилизации. Эти елки собираем мы для того, чтобы в дальнейшем производить э, их э, дробление, щепу и потом для дальнейшего использования для отопления помещений на предприятии.
Вже добігли кінця і омріяні канікули школярів. Безтурботне гуляння на подвір'ї, необмежені ігри, спілкування в інтернеті та байдикування залишилися позаду. Час братися за навчання. Чи до вподоби це юним кременчужанам, ми поцікавилися у них самих.
Иногда не хотелось идти, потому что поспать такое. А так, ну, под конец особенно не хотелось.
Я сам всегда был, поэтому мне хотелось в школу. Мне не хватало друзей, вот мы сейчас с другом идем после школы.
Не хотелось, потому что там перерви маленькі, а дуже довго вчитися ще.
Хотелось очень, потому что друзья, соскучился. Я достаточно нагулялся на каникулах.
На каникулах я хорошо отдохнула у бабушки, но уже соскучилась за, за школой. Хорошие, в принципе, впечатления.
Я уже устала отдыхать на каникулах. Друзей своих хотела увидеть. На каникулах не очень отдыхалась. Хотелось бы еще поотдыхать на каникулах. Да? Да, ну как-то мало.
Ну, хочется отдыхать на каникулы. Так дни быстро проходят. Даже не кажется. Кажется, что...
Что вчера был в школе и до сих и еще учишься. А каникулы так быстро просто прошли.
Потому что мне дома скучно.
Потому что вот эти домашние задания, уроки, не хочется как-то. Я, я не очень обрадовался в школе, потому что надо рано вставать, делать уроки.
Я достаточно нагулялся на каникулах. Я хотел в школу, потому что там есть друзья, а друзья, которые во дворе есть, ну, они отличаются от друзей, которые есть в школе.
Мы провели каникулы, и нам захотелось в школу, потому что долго не видели друзей.
В школу надо ходить, а не спать.
Рано вставать не хочется.
Мне очень хочется в школу, потому что нам, у нас день рождения у трех, и еще, что очень весело в школе.
Учиться просто хочется.
Ну да, учиться хочется.
вот и
Мне очень хочется учиться. Хочу еще гулять, каникулы, прыгать и гулять. Мне хочется учиться. Ну надо, чтобы радовать родителей и умным.
І далі про погоду, що її для Кременчука прогнозують у Полтавському гідрометеоцентрі. Завтра у нас хмарно з проясненнями, без істотних опадів, місцями туман, ожеледиця. Вночі до мінус п'яти, вдень до плюс чотирьох градусів. І це остання інформація випуску. Дивіться Кременчуцькі новини на Лтаві о двадцять першій десять і в будь-який час доби на нашому каналі в Ютубі. Завершуємо робочий тиждень разом. Завтра ми розкажемо про те, чим відзначилася п'ятниця у житті Кременчука. Побачимося в ефірі. Щасти!